У Могилів-Подільській громаді триває благоустрій. Традиційно у весняну пору прибирається Серебрія. Комунальники оновили в центрі села лавочки, автобусну зупинку, виконали інші заплановані роботи ще напередодні Великодня. Старанно доглядають за прилеглими територіями та подвір'ями колективи місцевих освітніх закладів. У дитячому садочку завжди квітнуть квітники, а цьогоріч посадили нові деревця. Працювали комунальні служби на вулиці Наддністрянська. Як повідомляють в управлінні житлово-комунального господарства Могилів-Подільської міської ради, на цій вулиці за кошти бюджету громади провели освітлення та підсипали саму дорогу. Мешканці Наддністрянської вдячні, що на їхнє звернення швидко відгукнулися у міській раді. Відтепер Наддністрянська, яка ніколи не мала жодного ліхтаря, освітлена у темну пору доби.
Ми вдячні жителі вулиці Наддністрянська, села Серебрія за те, що нас почули, зробили нам освітлення. У нас ніколи тут його не було по цій вулиці, зараз, слава Богу, є. Хочемо подякувати всім, хто, до- хто залучився до цього, хто виніс це питання, хто почув нас, хто зробив, хто проплатив. Ну, в общем, взагалі ми дуже вдячні за це. У нас тепер вулиця сіяє.
Сергій Козак серед тих, хто любить футбол та рідну Серебрію, а тому активно долучається до спортивних заходів. Чоловік багато років грає у футбольній команді «Дністер». Цього дня разом з тренером Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи Романом Гардецьким старанно підготували футбольне поле до змагань. Також власними силами ентузіасти облаштовують роздягальню для спортсменів. Як мотивація для юних футболістів на видному місці кубки та медалі.
Ну, там не треба велике вкладення, але ми зробили так, що діти зараз не соромно заходять, коли дощ, можуть там переодягнутися, зігрітися. Ну, взагалі виставив кубки, ті, що ми за якусь кількість років ми там поскладали. Ну,
І це мотивує дітей.
звісно, вони, вони звичайно, приїжджають кудись, а там нема роздягальні, переодягаються на лавочку. А в нас заходять і суперники, і наші в роздягальні, мають дві половинки, слава Богу. Але ж би грали, збиралися.
Роботи у роздягальні для спортсменів ще чимало, але серебрійські ентузіасти переконують, що з часом все реалізують. Кажуть, порядок і комфорт має бути у всьому.